Декілька хвилин і Святий Миколай вийде вітати чернігівців. Цьогоріч він невпинно готувався до цієї миті, складав вірші та читав стародавні легенди, аби допомогти містянам поринути в чарівну атмосферу свята, попри всі труднощі.
Це велика відповідальність бути Святим Миколаєм цілого міста. Багато людей чекають цього дива. Зараз це диво необхідне всім нам, і мені, і всім, і дітям, і дорослим, і всім, хто живе в цьому місті і області. Тому для мене це дуже хвилююче.
Зі святим Миколаєм вас! Всього вам доброго, здоров'я, наснаги.
Традиційно вже шостий рік поспіль Святий Миколай обирає для себе випадкові тролейбусні та автобусні маршрути, різні райони міста. Цього разу побачити добродія на вулицях та у громадському транспорті можна було з восьмої ранку і до десятої тридцять. Він роздавав чернігівцям цукерки, разом співали пісні та багато сміялися.
Ось ваш подаруночок, ви дочекалися. Зі святом вас, будьте здорові, будьте щасливі.
Дорослі розповіли, що вже давно стали миколайчиками для своїх дітей та онуків, а тому такі привітання – можливість знову поринути у дитинство.
До нас дуже рідко приходить Миколай, а я більше, більше я Святий Миколай, бо в мене вже внучка, їй в п'ятому класі, так я вчора їй кажу, що ж тобі, що приїзд Миколай? А вона каже: бабушка, та ти що? Я ж уже здорова, що ти, хіба є, хіба Миколай ходить? Я кажу, ходить, він чує все.
Чародій подарував гарний настрій і працівницям комунального підприємства «Зеленбуд», які приїхали наводити лад.
Чого ж наша славна Україна зажурилася?
Без солодких подарунків не залишилися і військові. Для них шосте грудня – подвійне свято, адже в цю дату відзначається День Збройних сил України. Сьогодні ж Святі Миколаї протягом дня вітатимуть дітей на багатьох локаціях.
У нас сьогодні майже півтисячі дітей, які втратили батьків на війні, то ми бачимо за необхідність все ж таки більше уваги приділити їм, тому п'ять Миколаїв поїдуть безпосередньо до дітей від нуля до п'яти років, до них додому привітати. В цьому році військово-музичний центр Збройних сил України будуть мати Миколаї, будуть давати невеличкі концертні програми в мікрорайонах Масани, Шерстянка і о шістнадцятій годині в центрі нашого міста, в сквері Богдана Хмельницького.
Нагадаємо, що Православна церква України з першого вересня дві тисячі двадцять третього року із початком церковного новоліття перейшла на новоюліанський календар. Тож День Святого Миколая вже вдруге в нашій державі святкують саме шостого грудня.